Привіт, родина Forever! Сьогодні третій день вашої подорожі з програмою DX4. Сьогодні день, щоб дізнатися про переваги ведення їжі з високим вмістом споживчих речовин. Ви будете їсти салат, ви будете присутні, і ви відчуєте той вибух енергії, який прокидається всередині, коли ви знову вводите продукти, які дають вашому організму здорову поживну енергію. Сьогодні до мене приєднався Тимур Супрун з України. Привіт, Тимур, як ти?
Привіт, Холі, я в нормі.
Чудово! Дуже дякую, що ти приєднався до мене. Мені так приємно тебе бачити. І я чула, що ти вже кілька разів проходив програму DX4, і ти збираєшся поділитися деяким досвідом про третій день DX4. Тож давай поговоримо про твій досвід, згадавши останній раз, коли ти проходив цю програму. Розкажи нам про свій досвід під час третього дня проходження програми DX4.
Кожного разу, коли я проходив програму DX4 на третій день, я відчував себе щасливим, зосередженим, сповненим енергії, одним словом, я відчував себе дуже добре.
Every time I did the DX4 program on day 3, I felt happy, focused, full of energy. In short, I felt really good.
О, це чудово, це несподівано, адже на третій день ти відчуваєш голод, коли прокидаєшся вранці, чи не так?
Ні, я не почувався голодним.
No, I don't felt hungry.
Ідеально! Отже, ти один із тих небагатьох людей, які прожили перший і другий день і на диво не були такими вже й голодними, як вони думали. Я знаю, що інші борються з тягою до їжі та сильним голодом, але також є й такі чудові люди, як Тимур, у яких насправді не було жодної тяги до їжі та посилення голода, що цілком можливо завдяки воді та добавкам, які підтримують вас. Отже, дякую. На третій день ти помітив будь-яку різницю в бажаннях, які ти відчуваєш, у тому, як ти спав, у рівні енергії? Які відмінності ти помітив?
Sleep. At first day of the DX4 program, first time of the DX4 program, sleep between the second and third day became maybe more correct.
Сон. При першому проходженні програми DX4 сон між другим і третім днем став, мабуть, більш правильним.
It was the first night when I slept peacefully, or rather enjoyed sleep after February 24.
Це була перша ніч, коли я спав спокійно, а точніше насолоджувався сном після 24 лютого.
Also, between the second day and third day, my sleeping pattern improved.
Також між другим і третім днем покращився режим сну. Спати хотілося вже о 10 вечора, а прокидався я о 6-7 ранку, тоді як зазвичай прокидався я о 9 ранку.
I wanted to sleep already at 10 p.m. and I woke up at 6 or 7 a.m. Well, usually I woke up at 9 a.m.
За 2 тижні до останньої програми DX4 мій графік сну був трохи розбалансований, але під час останнього проходження програми DX4 він знову став більш правильним.
2 weeks before my last DX4 program, my sleep schedule was a bit out of balance. But during the last DX4 program, it became more correct again.
Ого! Дуже дякую, що поділився цим. Це несподівана перевага, про яку ми чуємо з усього світу, оскільки люди кажуть, що на другий, третій, четвертий, п'ятий день вони краще спали і прокидались бадьорішими і енергійнішими. І мені це подобається. Це несподівана користь, але багато людей відчувають її. Тож я радію, що твій графік сну справді впорядкувався. Це чудова перевага. А що здивувало тебе на третій день DX4?
Так. Під час програми DX4 кожного разу на третій день я дуже дивуюся, тому що я не хочу їсти.
Yes, during the DX4 program, every time on the third day, I'm really surprised because I'm not hungry. When preparing a big green salad, I think how I can eat.
Готуючи великий зелений салат, я думаю, як я можу його з'їсти, я ж не голодний.
I'm not hungry. But
Але коли я починаю його їсти, це 10 хвилин релаксу.
when I start eating it, it's 10 minutes of relaxation, thinking how delicious it is.
Я думаю, як це смачно, але знову ж таки, перед тим, як його з'їсти, я не відчуваю голоду.
But again, before eating it, I don't feel hungry. Also, I never I knew how delicious salad dressing can be.
А ще я ніколи не знав, наскільки смачною може бути заправка для салату. Тепер кожен раз, коли я роблю салат, я використовую саме цю заправку.
Now, every time I make a salad, I use this salad dressing.
Чудово! Тож ти зараз береш цей рецепт і використовуєш його навіть в ті дні, коли не проходиш програму DX4. Як гарно! Мені подобається ця ідея. І мені також подобається, що ти сказав, що не голодний. Отже, коли ти підійшов до столу зі своїм великим салатом, ти подумав: як же я все це з'їм? Багато людей не очікують, що вони матимуть таку викривлену тягу до їжі або взагалі її не матимуть. І багато людей казали, що на третій день вони не відчували, що їм потрібно їсти великий салат. А деякі люди навіть кажуть, що насправді вони не змогли доїсти весь свій салат. Я не знаю, як ти, Тимуре, але я змогла б доїсти весь свій салат. Я була дуже голодна, і він дає таку чудову енергію. Так що це фантастично. Я рада, що тобі сподобався рецепт заправки для салату. Це здорово. Гаразд. Зараз нас слухає вся родина Forever, і ми чекаємо, щоб ти поділився своїми особливими порадами. Отже, які твої поради для всього світу Forever щодо успішного проходження третього дня програми DX4?
Будь ласка, не додавайте заборонені продукти у великий зелений салат. Це насправді дуже поширена помилка, яку роблять під час проходження програми DX4. Також я рекомендую під час проходження програми DX4 здійснювати щоденні прогулянки тривалістю до години, при цьому слухаючи аудіомедитацію або обдумуючи рішення ваших проблем.
Чудово! Мені це подобається. Ти не лише заохочуєш всіх залишатися присутнім та зосередженим. Мені подобається, що ти щойно згадав про мобільність, активність, прогулянки та медитацію одночасно. Це унікальна перспектива, і я дуже вдячна, що ти поділився нею. Які чудові ідеї! Тож підприємці Forever у всьому світі чудова порада вийти і рухатись, піти на прогулянку, очистити голову, можливо, послухати додаток до медитації або просто повторити мантру, який ви створили для DX4, щоб одного разу, коли ви завершите програму, вона була включена до кожного аспекту вашого життя. Дякую, це дуже чудова порада. А зараз, підходячи до кінця, хочу запитати, ти зробив щось по-іншому на третій день? Наступного разу, коли будеш проходити програму DX4, чи збираєшся ти робити щось по-іншому цього разу? Що ти робиш зараз по-іншому порівняно з тим, що робив раніше?
Ні.
No, the DX4 program is perfectly developed.
Програма DX4 дуже чудово розроблена.
In my experience, it doesn't need any changes.
З мого досвіду, вона не потребує жодних змін.
Maybe the only things I will do differently next time is to make less of the big green salad, because last time I made too much of it.
Можливо, єдине, що я зроблю по-іншому наступного разу, це зроблю менше великого зеленого салату, тому що минулого разу я зробив його занадто багато.
Дякую, що поділився цим. Отже, якби ти і зробив щось по-іншому, ти б зробив, можливо, меншу порцію великого зеленого салату. Мені це подобається. Але дуже дякую. Я погоджуюсь з тобою. Я думаю, що програма DX4 ідеально підходить для сучасного споживача. Ми живемо у світі, де люди прагнуть миру та рівноваги. Вони прагнуть позбутися негативних думок і шкідливих звичок і позбутися їх назавжди. І програма DX4 – це лише 4 дні. За 4 дні можна зробити все, і це не важко, якщо дотримуватися програми. Мені подобається ця відповідь. Дуже дякую. Ну ось і маємо. Ми чуємо це від справжнього експерта, який багато разів завершував програму DX4. Щиро дякую Тимуру за те, що провів зі мною час. І я бажаю тобі успіху, коли ти закінчиш проходження програми DX4 цього разу. Зустрінемося пізніше.